І так я знову на тренажерах. Іду гуляти далі до слідуючих тренажерів і хочу розказати про те, як же все-таки сприймати себе. Мені дали таке завдання спитати моїх знайомих, друзів, які мене давно знають, як вони мене представляють. І ось я вже почула, прочитала декілька відкликів про себе. Я вам скажу, що так, це дуже добре, тому що це формує уявлення про себе, бо нам нав'язували люди, які не експертні, хто ми. І якісь там невдахи казали, та ти невдаха, в тебе нічого не вийде, та ти нічого не роби. А з другої сторони люди, які тебе знають, говорять зовсім інші слова. І це тебе теж може надихнути. І за що я хочу сказати, що все те, що про вас говорять інші, і вас не надихає, можете не чути, не слухати, тому що це неправда, це є тільки в їх голові. Наше сприйняття нас, самого себе, воно сприймається по-іншому. Да, дуже нам колись була важлива думка інших, а так направда, то тільки їхня думка, і вони з нею можуть собі жити, і воно може зовсім не впливати на ваше життя. Тож формуємо образ себе такою, якою ви хотіли б бачити. Наприклад, є людина, яка вам дуже-дуже подобається, і ви би хотіли бути такою, як ця людина. Ми вибираємо собі, ну, скажімо так, кумира, ну це не кумира, а людину, яка добилася у тій ніші, в якій ви працюєте, якихось результатів, і ви би хотіли теж повторити її історію. Вивчаємо її життєвий досвід, просто набираємо, ну, наприклад, для мене є таких пару чоловік, на яких би я хотіла бути схожою. Це Дейл Карнегі, який жив уже дуже давно, записав багато книжок. І одна з перших книжок, яких я прочитала, як здобувати друзів та впливати на людей, Ще в 14, ні, може в 12 років мені подарив її мій дядько Саша Сірик, і він надихнув мене на те, як правильно будувати стосунки з людьми. І від того часу я багато книжок Дейла Карнегі прочитала, потім вже й забула, тому що це все читалось не так свідомо, як хотілося би. Але до даного часу я і так вважаю, що це найгеніальніший письменник всіх часів і народів. Потім зараз у мене вже є другий наставник, це Ісаак Пентасєвич, в якого я вчилася на коучинг, який теж користувався книгами Дейла Карнегі, і він побудував свій бізнес так, що мені подобається. В нього велика фірма, багато на нього працюють людей. Ну, я би хотіла так, як він. І ще в мене є один теж такий кумір, мій наставник, це Наталя Шавела, яка в Україні запустила компанію «Інкрузіс», партнером якої я являюсь, яка дає можливість мені подорожувати по всьому світу, бачити оцю всю красу. Тільки завдяки тому, що вона повірила колись в далекому 17-му році чи 16-му на початку цієї дивовижної компанії, повірила, захотіла бути, і вона зараз в ній борд-директор, вона приїжджала в Польщу, я з нею зустрічалася. Шикарна жінка, можна про неї так сказати. Ну і я теж бачу і хочу бути такою, як вона, тому що вона дуже прогресивна, вона теж вивчила якісь коучингові програми, психології, вміє теж впливати на людей так, що дарує людям щастя, і люди їй дуже вдячні. Я би теж хотіла трошечки сказати людям, які мене слухають, що от, власне, потрібно впливати на людей з добром, тому що от я хочу так дати зрозуміти вам, що хай ніхто на вас не впливає. Зробіть собі свою самооцінку, хто є насправді, і якщо ви вже собі намітили якісь цілі, якщо не намітили, то обов'язково намітьте, зрозумійте, куди ви йдете, тому що якщо ви не знаєте, куди ви йдете, ну ви як сліпі, понімаєте, ну як же ви підете кудись? Обов'язково мають бути якась ціль до мети, І потім, якщо ви вже намітили ці цілі, то маленькими кроками кожен день, просипаючись, ми собі задаємо питання, а що я сьогодні можу зробити, щоб прийти до тої цілі. І навіть написати смс-ку подяку Танюшці, це теж може бути дуже гарно прийти до цілі. І мені, ви мене теж продвинете до цієї моєї цілі, до якої я теж іду. Вон, дивіться, як садочок іде. Бачите, як тримаються всі. Ой, як класно. Тобто отак. Малюшки. Ну і що я хочу сказати, що перше, ставимо ціль. Друге, вибираємо людину, яка вже пройшла цей путь від початку до кінця цілі і вже має успіх. Вивчаємо її хід, як вона це зробила. І потім кожен день маленькими кроками розписуємо собі, як ми йдемо до тієї цілі. Я так роблю, маю вже якісь результати. Ще до кінцевого результату мені далеко, але я крокую впевненими кроками кожного дня, чого і вам бажаю.